Щиро всіх вітаю! Сьогодні хочу провести огляд на новесенькі сорти мої, які вирощені з зимової розсади середньопізнього та пізнього сорту ЛЕТИЦІЯ І ФЕДЕРІКА. Планую під неї підставляти стакани, але вона вже напускала гарні вуса. Але для того, щоб знати, під що ставимо стакани, залишила обов'язково сигналочку для того, щоб спробувати, чи варті вони нашої уваги.
Пізньостиглий сорт Летиція починає достигати. Вусів я в ньому ще не бачу, але ягоди з зимової розсади. Погляньте, якими вони гронами висять. Ось такими висять гронами. Залишила для того, щоб подивитись на її врожайність. Зимова розсада поставлена в листопаді місяці на зимове вкорінення.
В неї дуже серйозний потенціал.
Дивіться, на кожному з кущиків, ой, ось на кожному із кущиків ось такі ягідки. Один квітконос, але він весь повністю по одному, десь бачила навіть два. Заглянемо до неї всередину. Сорт дуже солодкий, смачний, майже без отвору. Ну, ця конкретно без отвору. Ну, вона смачна. Дуже-дуже вогника.
Сорт
Дуже класний, рекомендую, буду розмножувати. Собі насажу і, звичайно, коли з'явиться в каталозі, також його виложу. Буду рекомендувати і сама садити.
Так, це сорт Летиція, який на вкорінення був поставлений першого листопада. І тепер уже згадала, що посаджений у ґрунт він був четвертого квітня. Але полуниця не зобов'язана обов'язково кожна дати квітконос. Вона може цього не зробити. Це як приклад, ось, будь ласка, ось оцей кущик, він взагалі не виконав жодного квітконоса. Ну, не заклав його. Це ж не означає, що його потрібно викинути, він, що він якийсь непотрібний, недолугий. Ні, він просто не заклав квіточку. І так може трапитись, особливо з молодою розсадою. Тому не спішіть, не думайте, що це якась непотрібна. Вона на, на наступний рік вам наросте. Особливо такі запитання, коли посаджена в листопаді і чомусь не квітне. А що мені її викинуть? Та ви що, серйозно? Пізно сформована і пізно посаджена розсада може не закласти квіточку. Чекайте її на наступний рік. Далі мова піде про сорт Федеріка. Вона живе в нас тут по сусідству і вважається середньопізнім сортом, адже квітла вона раніше і потрапила трохи під заморозки. На відміну від летиці, яка квітла аж після заморозків. Зараз ягоди Федеріки і Летиції порівняємо, як вони виглядають. За формою вони дуже схожі. Візуально видно, що вони схожі за формою. Ягода Летиції має горішка або зернята заглиблені. Вона тут зліва, а зернята Федеріки немовби на поверхні. Ягода трошки шершава. Дегустуємо Федеріку. Отже, полуничку я не мию, пилючку я з неї здула, що там, що вона стерильна. М-м-м.
Абсолютно достигла ягода, абсолютний шедевр. І соковита, і солодка, і смачна. Є манюсінька кислинка. Оця ягодка давно висить. Жде, поки я нарешті її з'їм, то вона, напевно, я впевнена, що вона прям приторна. Угу, угу. Що ж це за цукерки такі, га?
Оце таки ще два сорти з'явилися в моїй колекції середньопізнього та пізнього строку достигання. Надзвичайно мені сподобалося. Всім вам задоволення від вашої роботи. Вони будуть у мене в каталозі і буду поступово їх розмножувати.